Доброго дня! Компанія ТЕХ-К разом з компанією КУН раді вітати всіх на УКАБ двадцять двадцять п'ять. Та ми продовжуємо знайомити наших аграріїв та тваринниками з унікальним стрічковим валкоутворювачем Merge Maxx дев'ятсот п'ятдесят. Даний агрегат, е, компанія КУН, е, презентувала і почала випускати ще в кінці дев'яностих років, але із-за того, що цей агрегат на початку двохтисячних для наших аграріїв був недоступний фінансово, е, і поширення він в Україні почав, е, вже з розвитком тваринництва, е, з дві тисячі десятого року мав таке поширення в Україні. Цим унікальний цей даний агрегат. Він дає змогу заготовити дуже чистий корм. Чим важливий чистий корм? Чистий корм важливий для здоров'я тварин, для збереження протеїну і для всього господарства. В майбутньому це дає здоровий організм корови, надої великі збільшуються і, відповідно, господарство має більшу рентабельність. Також даний агрегат може використовуватися аграріями, які заготовлюють, е, стерню або рослинні рештки для біогазових установок. Це дуже поширено в нас на Західній Україні, і такі агрегати працюють вже в господарствах і дуже добре себе показали. Вони можуть працювати також в важких умовах для збирання стерні кукурудзи, а також, е, енергетичної маси. Чим цікавий наш агрегат? Це представлена дев'яти з половиною мет-, м-, метрова машина, е, яка, е, з центральним валком має дев'ять з половиною метрів. Якщо ви хочете зібрати більш широкий валок з п'ятнадцяти метрів, ми здвигаємо і получаємо робочу ширину сім з половиною метрів, але даємо змогу зібрати, е, з п'ятнадцяти метрів, е, широкий валок, якщо маса в нас недостатня. Да? Якщо маса в нас велика, достатня, ми робимо центральний валок і робимо, е, валок з дев'яти з половиною метрів. От. Даний агрегат у нас дуже унікальний тим, що ми маємо свою гідростанцію. Це дає використовувати змогу трактори від ста тридцяти кінських сил з даним агрегатом. Жоден конкурент не може похвалитися цим, е, тому що використовуються трактори більш потужні. Машина наша досить добре продається. В цьому році ми, е, зробили багато демопоказів в тваринницьких господарствах. Всі агрегати, які, е, були поставлені цього року, були також реалізовані. Господарства дуже задоволені цим агрегатом, тому що, е, є в нас конкуренти, які теж роблять демопокази в цих господарствах. Потім приїжджаємо ми, ну і машина, як тільки наша заїжджає в господарство, <laughs> вона вже звідти її не випускають. Просто настільки подобається, е, як швидко вона і чисто починає заготовляти, е, корм, особливо люцерну.
Є ще багато плюсів в нашому агрегаті, це транспортування. Ми маємо великий кліренс даного агрегату. От, в нас складається, получається, дані конвейери складаються вверх і в горизонтальне положення, тобто висота під рамою вона більше метра. І це дає змогу транспортувати по полям, по нерівностям, по склонам даний агрегат. Інші виробники, які виробляють, їх пару е, всього лиш виробників, які представлені на ринку України, вони складаються і мають дуже низький кліренс, і це е, може викликати пошкодження при транспортуванні, особливо на схилах, на крутих, там, де треба з'їжджати з поля. От. Переваги ще нашого е, стрічкового валкоутворювача в тім, що ми маємо унікальну форму е, підбирача. От, спеціальна форма, яка дає змогу працювати на великих швидкостях. Ми таку підбирач використовуємо в своїх прес-підбирачах. Це унікально теж тим, що ми можемо працювати з довговолокнистими кормами. І є така важка культура, як конопля, з якою не один підбирач не може справитися, тільки підбирачі КУН справляються з довговолокнистою масою, вони працюють на великих швидкостях, ця маса не накопичується на прес-підбирачі, вона потрапляє сразу тут на стрічковий підбирач. В прес-підбирачах вона дуже добре подається в камеру пресування і немає цього намотування. Машини добре працюють і себе зарекомендували вже багато десятиріч, і всі господарства, які мають наші машини, дуже хвалять іменно саме такий тип підбирача. От. Е, хто цікавиться даною машиною, ми готові приїхати продемонструвати її в господарстві напряму. Також можна подивитися відгуки і роботу даної машини цього року, як ми запускали, як вона працює в господарствах на сайті тех ка крапка ком крапка ю а, а також на сайті КУН Україна. Ми також є в Facebook, Instagram. Будь ласка, заходьте, знайомтеся. Ми завжди раді вітати, розповідати, демонструвати і поставляти такі машини нашим українським аграріям для здобуття продуктивності, рентабельності і здорового тваринництва.